Триває п'ятсот тридцять восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченню ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Се У знищили ще п'ятсот сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок п'ятнадцятого серпня окупаційні війська Росії втратили двісті п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять військових, чотири тисячі триста тринадцять танків, вісім тисяч триста сімдесят бойових броньованих машин, п'ять тисяч сто двадцять вісім артилерійських систем, сімсот чотирнадцять реактивних систем залпового вогню, чотириста вісімдесят дві одиниці засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста чотирнадцять гелікоптерів, чотири тисячі двісті сорок два безпілотника оперативно-тактичного рівня, тисяча триста вісімдесят сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, сім тисяч п'ятсот вісімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, сімсот шістдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.